Всім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня двадцять п'ятого року, Рівенщина, фундуковий сад. Приїхали в сад трошки попрацювати. Так, покажемо, що ми робили. Була обрізочка в цьому саду. Це такі відходи від неї, що лишилось. Ще в нас не вирізана повністю поросль. В цьому році ці робили одну обробочку Медян Екстра, коли якась погода дозволяла тепло. А тут якась закрутило. З одинадцятого квітня весна, а в нас зима вже четвертий день. Так як положено, то впаде сніг такий шикарний, то розтане. Ну що є. Приїхали сьогодні, думаю, може пофрезеруємо трошки, якщо дасть, якщо не буде ліпнуть там один садок. От. Пройдемося трохи. А не вийде, то так, прогулялись, подивимося. Сад, подихаємо свіжим повітрям. Хто перший раз дивиться в наш тут саду сорта європейської селекції, каталонські барселонці і запильники до їх Гале Сорт. Так, це буде сьомий рік вегетації. На другий рік він уродив почти дві тони горіхів, враховуючи два урагана, що гарно потрусило. Почали трошки пригибати саджанці, як ви замітили, коли була погода, тепло. А зараз таке грязь, бардак. Так, тут у нас два рядочка є медвежого. В цьому році зробимо прививки. Тут рядочки, тут дуже вони мішають в кропінні і фрезеруванні. Ну, але ще рік мусимо помучитися. Все, прищепимо, подивимося, бо нам, нам треба ще п'ятсот штук на пай, щоб досадити один сад. В тому році у нас не вийшло, або морози побили. Кажуть, прививки. І що є, то є. Так. Така красота обалденна, такі чаші у нас пополучались при вирізці. Так, оце галешка, така чаша. Це каталончик. Тут погнули галешку гнем багато. Замовлення поступило на саженці на пару тисяч на гале. Люди хочуть просто чисто галешкою зробити сад. Так. Ось така це два ряда барселонця. Такі розложисті, всередини поудаляли. Так, такий його стан на даний час. Все, всім дякую за увагу. До побачення.